Prima di concludere questa celebrazione, desidero salutare tutti i pellegrini, specialmente voi anziani, venuti da tanti paesi.
Перед тим, як завершити цю церемонію, я хочу вітати всіх паломників, особливо вас, людей старшого віку, які приїхали з таких країн, з різних країн.
Grazie di cuore.
Я вам дуже дякую від щирого серця.
Rivolgo un cordiale saluto ai partecipanti al convegno pellegrinaggio Cantare la Fede, promosso,
Я звертаюся з сердечним вітанням до учасників паломництва «Співати вірі».
promosso in occasione del trentesimo anniversario del coro della Diocesi di Roma.
Це тридцята річниця хора дієцезії з Риму.
Grazie per la vostra presenza
Я дуже дякую за вашу присутність.
e grazie per aver animato con il canto questa celebrazione affiancandovi alla Cappella Sistina.
Я дякую, що ви співали на цій, на цій зустрічі разом.
Continuate a svolgere con gioia e generosità il servizio liturgico nelle vostre comunità.
Продовжуйте свою працю з щедрістю, з радістю у ваших парафіях, у ваших спільнотах.
Ieri a Madrid è stato proclamato beato il vescovo Álvaro del Portillo.
Вчора в Мадриді була про... був проголошений блаженним єпископ Альваро ді Портічо,
La sua esemplare testimonianza cristiana e sacerdotale possa suscitare in molti il desiderio di aderire sempre più a Cristo e al Vangelo.
його свідоцтво християнське і священницьке може оживити в багатьох бажання служити Христу, йти за Євангелієм.
E domenica prossima inizierà l'Assemblea Sinodale sul tema della famiglia.
В наступну неділю починається синодальна асамблея на тему родини.
Qui è il responsabile principale, il Cardinale Baldisseri.
Тут є присутній головний відповідальний кардинал Бальдісері.
Pregate per lui perché ce la faccia.
Я прошу моліться за нього, моліться, щоб він зміг добре все зробити.
Invito tutti, singoli e comunità, a pregare per questo importante evento e affido questa intercessione all'intercessione di Maria Salus Populi Romani.
Запрошую всіх людей особисто та спільноти молитися за цю дуже важливу подію. І я довіряю цю подію Святій Діві Марії, Салюс Пополі Романі.
Adesso preghiamo insieme l'Angelus.
Давайте помолимося разом.
Con questa preghiera invochiamo la protezione di Maria per gli anziani del mondo intero, in modo particolare per quelli che vivono situazioni.
Ангел Господній, попросимо заступництва Марії для всіх людей у всьому світі, всіх людей похилого віку, особливо для тих, хто відкинений, хто переживає труднощі.
Angelus Domini nunciavit Mariae.
Ангел Господній благовістив Діві Марії.
І зачала від Святого Духа.
Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою,
Благослови.
fructus ventris tui, Iesus.
благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Ecce ancilla Domini.
Ось є слугиня Господня.
Ось, нехай зі мною станеться по Твоєму слову.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Et verbum caro factum est.
Є Слово стало тілом.
І оселилося між нами.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Ora pro nobis Santa Dei Genitrix.
Молися за нас, Пресвята Богородице Діво.
Щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Gratiam Tuam quesumus Domine mentibus nostris infunde, ut angelo nuntiante Christi Filii Tui incarnationem coniovim, per passionem eius et crucem, a resurrectionis gloriam perducamur per Christum Dominum nostrum.
Просимо, Господи, влий у наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа, Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння, через того ж Христа Господа нашого.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Амінь.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Pro fidelibus refuntis, requiem aeternam dona eis Domine.
Молимося за померлих.
Світло Господнє дай їм, Господи,
Requiescant in pace.
А світло віковічне нехай мі світить.
нехай відп... нехай їм світить.
Нехай спочивають у мирі. Амінь.
Dominus vobiscum,
Господь з вами.
І з Духом Твоїм,
sit nomen Domini benedictum,
Нехай ім'я Господнє буде благословене.
тепер і навіки,
adiutorium nostrum in nomine Domini,
Допомога наша в імені Господа.
котрий створив небо і землю.
benedicat vos
Нехай благословить вас Бог Всемогутній Отець і Син і Дух Святий.
Spiritus Sancto.
Амінь.
Ідіть, жертва звершена.
Боку подяка.
E con la benedizione che il Papa ha impartito a quanti hanno preso parte a questa solenne concelebrazione eucaristica, si conclude questa messa che chiude la mattinata di questo incontro degli anziani e dei nonni con Papa Francesco.
Благословенням, яке уділив Святіший Отець всім, хто приймав участь в цій зустрічі, завершується ця служба, яка коронує зустріч з людьми старшого віку і якою керував Святіший Отець Франциск.
Il Papa ha voluto ringraziare quanti sono arrivati questa mattina qui per questo incontro.
Святіший Отець дякував всім, хто присутній тут, був присутній цього ранку.
Ha voluto ringraziare anche i partecipanti al convegno pellegrinaggio Cantare la Fede, promosso in occasione del trentesimo anniversario del coro della diocesi di Roma.
Ми також дякуємо вам, всім, хто був присутній через телебачення Віковічного Слова на цій зустрічі. І, як чули, Святіший Отець звернувся до деяких груп тут присутніх, особливо до хору, який дуже гарно супроводжував цілу службу.
Un pensiero poi alla beatificazione che abbiamo seguito anche in diretta ieri mattina da Madrid per il vescovo Alvaro del Portillo. Il Papa ha detto la sua esemplare testimonianza cristiana e sacerdotale possa suscitare in molti il desiderio di aderire sempre più a Cristo e al Vangelo.
Згадав про єпископа в Мадриді, з Мадриду, який був вчора беатифікований, і який вдав, який дав своє свідоцтво життя в Христі, і сказав, що він міг бути живим прикладом Христа.
E poi un pensiero che getta un ponte verso la prossima domenica, quando saremo già nel mese di ottobre, domenica cinque ottobre, quando qui a Roma si aprirà l'assemblea sinodale sul tema della famiglia.
Нагадуємо вам, що будуть важливі дуже події зараз в місяці жовтень, в суботу, четвертого жовтня, буде молитва, молебень перед відкриттям синоду єпископів. Це буде о дев'ятнадцятій годині київського часу.
L'invito è stato alla preghiera, con una preghiera del tutto particolare a Maria Salus Populi Romani.
Захоч... Запрошуємо всіх вас молитися разом в намірах цього синоду. І п'ятого жовтня в неділю буде служба Божа
L'invito deve essere fatto proprio da tutti noi, non solo gli anziani, non solo le persone presenti in Piazza San Pietro, ma tutti sentiamoci investiti da questo invito che il Papa ha fatto a pregare per il sinodo che si aprirà domenica e si chiuderà due settimane più tardi, domenica diciannove ottobre, nella festa, nella giornata missionaria, giorno nel quale tra l'altro il Papa beatificherà il Papa Paolo sesto.
на про Духа Святого для єпископів, які будуть брати участь під час синоду на цьому зібранні всіх єпископів світу разом із Папою. Це буде об одинадцятій годині. Буде пряма трансляція на телеканалі E W T N, телебачення Віковічного Слова. Пряма трансляція з Ватикану, з площаді Святого Петра.
Quindi da domenica prossima questo sinodo straordinario dei vescovi sulla famiglia, non dimenticando poi che sabato quattro ottobre alle diciotto, sempre su questa piazza, ci sarà una veglia che è stata promossa dalla Conferenza Episcopale Italiana, una veglia che ci inviterà maggiormente a predisporci a vivere intensamente questo sinodo, veglia alla quale prenderà parte anche Papa Francesco e che avremo modo di seguire in diretta.
четвертого жовтня о дев'ятнадцятій годині і п'ятого жовтня об одинадцятій годині. Дякуємо за вашу участь тут разом із нами на цій церемонії Служби Божої за участю осіб похилого віку. Бажаємо вам гарної неділі, гарного святкування Воскресіння Господнього. Нехай Господь Бог благословить. І тут у мікрофона були, була Ольга Волинець і отець Дієго Саес теж був з вами.
Prima di ascoltare le parole del Papa
Просимо вас про молитву за наш телеканал.
nella locuzione, ecco la siglatina del cardinale
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
per Il quale il Papa ha chiesto.